Так, все, перемикаємось на Dynamic і стартуємо.
Так.
Окей. <laughs> Привіт! Мене звати Кирил, і я за кермом Audi R S Q вісім Performance. Тому саме час розказати вам цю історію. Коли я починав цей блог, у мене не було мети заробити на ньому. Я лише хотів знімати те, що мені цікаво, і те, що мені подобається, отримати нові знайомства і можливості. А більше за все, я обожнюю автомобілі і одного особливого для мене бренду. Все почалось з Audi A три, а продовжилось e-tron G T, автомобілем моєї мрії, на який я задивляюсь кожен раз після того, як паркуюсь. Автомобілем, який змусив найвідданішого петролхеда пересісти на електричку і не пожалкувати про це рішення. Я хотів зняти таке відео, напевне, з самого початку мого блогу, і коли Audi Центр Одеса почули мою ідею і погодились на втілення, я не міг повірити, що це дійсно сталося. Тому тепер, любі друзі, запрошую вас розділити мій особистий досвід із цими неймовірними авто і переглянути міні-фільм. Фільм про Audi. О пів на шоста ранку. Я хотів би сказати, що я хоча б трошки виспався, але це не так. Трохи такий мандраж, легке хвилювання, але таке скоріш приємне. Пора виїжджати в Одесу. Сьогодні будемо кататись на трьох авто: Q сім, T D I, S шість e-tron і R S Q вісім Performance. І більше за все, звичайно, хочеться покататись на останніх двох, тому що R S Q вісім Performance — це такий сарай на шістсот плюс сил, який розганяється до ста десь за три шість секунди. Ну, а S шість e-tron — це вже нова генерація електричок, в принципі, те, що має замінити e-tron G T, можливо, у майбутньому, тому що це типу бізнес-седан, який розганяється за чотири секунди до ста. Дуже цікаво, побачимо.
Yo, Brazilians calling me gringo, probation calling me Pinto. This Johnny started the lingo, part that machine off his Ringo. Pull one back when I tap this bimbo. I feel like Harlem.
Animals
Отже, починаємо з Audi R S Q вісім Performance. Трохи технічних даних. Споряджена маса дві тисячі триста дев'яносто кілограмів, чотирилітровий бітурбо ві вісім потужністю шістсот сорок кінських сил, який дозволяє розганятись до першої сотні за три і шість секунд і до другої ще за дев'ять секунд. У найкращих традиціях Audi салон дуже стриманий та елегантний. Шкіра кольору коричневий коньяк закохує з першого погляду. Додаємо до цього двадцятитрьохдюймові диски Audi Sport і отримуємо ідеальний бетмобіль, що підходить для українських, скажімо так, не найкращих доріг.
Ну, що можна точно сказати, що звук тут дуже класний. Я себе відчуваю, наче я не на e-tron тепер, а на троні їду. Ну, типу, дуже високо. На e-tron в мене максимально низько е, крісло. Ну, типу, спортивна посадка якомога більше. По відчуттям, наче я їду на якомусь тракторі, але на такому прям дуже потужному.
А там стоїть зараз режим динамік.
Давайте я, може, зараз в комфорті трошки покатаюсь, бо, ні, ну, офігенно.
Ну, зараз просто в нас чиста дорога, можна буде їхати.
Офігенно. Окей. Мені подобається, що ви самі кажете, типу, давай в динамік, давай, типу, трошечки гучніше.
Так це прикольно, це машина емоція потрібна.
Окей. Я вже відвик. По-перше, типу, мені, я не знаю, як тут, ну, тут нормально з... Нічого не хрустить. На e-tron, якщо чесно, ну, він трошки похрустує. Мені довелось робити собі шумку. Я так думаю, що мене всі будуть пропускати, да, типу. Ну, звук. По-перше, він є. Дуже приємно, що він є. Розкажіть мені, чи вам подобається ось ця частина? Як зроблено?
Насправді дуже зручно. Дуже зручно, що верхній монітор, він мультимедіа, а нижній чисто для клімату та сидінь.
Угу. Угу.
Ну, тобто, дуже м, інтуїтивно, зручно і зрозуміло. Тому що наступний вже буде інтерфейс зовсім інший.
Насправді, те, що в мене в e-tron, там же, ну, Audi залишила тільки цю частину електрона, а цю частину е, механічно повністю.
Так.
І це прям дуже зручно, тому що мені здається, що е, ну, верхню частину, в принципі, під час ходу не клацаєш.
Ну, коли в русі, то дуже зручно нажати там, наприклад, клімат, просто кнопку там плюс або мінус температуру.
Угу.
Просто тактильна кнопка. Це зручно.
Угу, угу.
Зараз просто всі моделі, я маю на увазі взагалі всі концерни, чомусь переходять на сенсорне керування. Так.
Угу. шістсот сорок кінських сил для міста. Те, що треба?
<laughs> Навіть більше того.
Яку б машину ви взяли б собі із Audi? Звичайно, із Audi.
Це моя?
Так.
Ну, мабуть, мені, мені дуже подобається к'ю вісім.
Угу.
Е, і якщо обирати серед к'ю вісім, к'ю вісім три літри дизель, ес к'ю вісім чотири бензин та ер ес.
Угу.
От ес к'ю вісім, на мій погляд, це прям ідеал.
Баланс, да?
Так, так, бо вона, вона потужна, але Не настільки, як ар ес.
Угу.
<laughs> Тобто тут шістсот сорок кінських сил, там п'ятсот сім.
Ну да. Я вже так відчуваю, що ну прям е- педаль акселератора така дуже легка стає, е- руль навпаки наливається, кайфово.
Угу.
А електрички? Ну, от S шість e-tron, ми будемо зараз кататись на S шість e-tron. Взагалі не те.
Вона дуже комфортна, вона така ем, зручна, м'яка, і взагалі не скажеш, що це низенький седан, ну, с- спортбек.
Це вже простріли я чую, да? Правильно?
Так, так. А вони були з самого початку.
Трошки. Просто на e-tron G T, коли прискорення, це ти, ну, ти просто нічого не відчуваєш. Ну, воно тебе просто втискає, і, в принципі, в принципі, на цьому все. Тут відчувається, що зараз буде весело. Так, все, перемикаємось на Dynamic і стартуємо.
Так?
Окей. <laughs> Добре. Ну, я вже звик, типу, до електричної тяги, і, типу, воно спочатку таке, типу, ну, надувається турбінка, добре, окей, взагалі не відчу... немає ніякого відчуття. А після, ну, вже веселіше. І... Хорошо. Я, я люблю, ну, типу, мене, мені не, не, ну, наприклад, перше, коли я на e-tron розігнався, мене прям так, ну, задушило нормально, і я такий, ого.
Угу. І після цього ви обрали її купляти, так? <laughs> Так.
Е, e-tron? Я дуже давно його хотів. Це була моя дитяча мрія. Його, ну, як дитяче, юнацтво. Мені вже майже тридцять. Може, не, ну, здається, що молодше, чи, ну, але майже тридцять.
Угу.
Компанія Audi уже понад століття втілює філософію Vorsprung durch Technik – перевага завдяки технологіям. Від легендарних Quattro до сучасних інноваційних розробок бренд послідовно поєднує інженерну досконалість та преміальний характер своїх автомобілів. Особливу роль у розвитку марки відіграє Audi Sport – підрозділ, що створює високопродуктивні моделі з індексом ар ес та забезпечує участь бренду у світових автоспортивних змаганнях. У дві тисячі двадцять шостому році Audi зробить історичний крок, дебютувавши у Формулі один з власною програмою силових установок. Поряд із цим бренд активно формує майбутнє електромобільності. Лінійка e-tron поєднує передові технології та захопливу динаміку. e-tron G T досі залишається для мене еталонним у світі електроспорткарів, а новий S шість e-tron відкриває новий вимір бізнес-класу – поєднання комфорту, потужності та сталого розвитку. Отже, час поговорити про S шість e-tron. Трохи характеристик. Повністю електричний, потужністю п'ятсот три кінських сил, що дозволяє розганятись до ста всього за три і дев'ять секунд. Це новий крок для Audi у створенні повністю електричних бізнес-седанів, і за силуетом S шість e-tron трохи нагадує мені Mercedes E Q E.
Та й салони у німецької трійки стають дуже схожими між собою. Великий об'єднаний дашборд для водія та додатковий екран з мультимедіа та навігацією для пасажира. Добре це чи погано, вирішуйте самостійно. Та для мене еталоном залишається салон e-tron G T, де однаково добре поєднуються цифрові технології та механічні перемикачі. І, звичайно, запрошую вас у коментарі поділитись своєю думкою щодо сучасних салонів автомобілів. А тепер детальніше про S шість e-tron.
Ну тут же відчувається як зовсім інша машина. Видно, що Audi дуже сильно змінила свій підход до ю ай і ю екс, тому що rsq вісім дуже схожа ще на e-tron G T, хоча при цьому e-tron G T залишився з тим самим дизайном у рестайлінгу. А тут все зовсім нове. Дуже відчувається схожим на Mercedes. Та, в принципі, і бі ем дабл ю робить майже таку, такий самий дизайн передньої панелі. Все суцільно, другий екран для е, пасажира. Можливо, це зручно, але я поки, поки не знаю. Е, S шість e-tron має розганятись до ста за три і дев'ять секунди. В принципі, це виходить бізнес-седан, який може дати під сраку. Зараз ми повернемось на ту саму дорогу і зможемо відчути, як же швидко він розганяється. По відчуттям, машина дуже зручна, дуже м'яка. От дуже мені нагадує e-tron G T, але в зовсім іншій упаковці. Коли перше побачив на рендерах, мені, якщо чесно, вона не дуже сподобалась, але вживу відчувається набагато краще. Навіть оцей октагональний руль виглядає прикольно і незвично, наче трошечки випереджає свій час. Дуже класна фіча — цей панорамний дах, і тепер він з затемненням. І можна вибирати навіть якісь варіанти режиму, це натискати.
Так.
Вау.
Така зебра.
Відчувається дуже класно. Мені хтось сказав, що це прикольно для сексу в машині. Ну, типу, тому що на e-tron G T так не вийде. Окей.
Сексу треба купувати R S Q вісім.
E-tron.
<laughs> Так і скільки, в S шість ніхто не хоче займатися сексом.
<laughs> E-tron G T.
<laughs> Окей.
Угу.
Ну, має бути так само, як і на e-tron G T. Ні, не так само, абсолютно. Не хоче вона, немає лаунч-контроля, мабуть. Чи треба щось зробити для цього?
Та начебто ні, там просто.
Drive Select, е, Dynamic.
Е...
О, окей.
Вот это.
Хорошо. Нормально.
Я просто вже так розслабила.
Да ні, ну прикольно.
Угу.
Може на e-tron G T потім ще покататися, я покатаю, ну там плюс-мінус так само.
На e-tron Launch так само працює?
Е, там, коротше, трохи краще чутно.
На e-tron G T?
Там, я, я що таки думаю, ну не, не чутно жодного звуку. А в мене таке жжжж.
А воно було, було, було потім таке.
А було, да, потім?
Так, так, було, було.
Була, була.
Але машина по-іншому відчуває. Ну тут вона така м'яка, прям, ну прям, да, да, дуже м'яка.
М'яка, м'яка. e-tron G T трішечки такий більш спортивний, більш жорсткіший.
Да, він там, ну, відчувається. Ви готові?
Плюс-мінус.
Ну воно, типу, не має звуку через те якось.
До такого не підготуєшся. Не підготуєшся.
Да? <laughs> Хорошо.
Оце емоції.
Нормально.
Це були чудові два дні, які ми провели разом з командою Audi Центр Одеса. І мені важко передати, як сильно я вдячний всім причетним до зйомок цього відео. Окремо дякую Євгенії, маркетологу-дилеру Audi в місті Одеса, що майже весь час була поряд з нами і була готова допомогти усіма нашими побажаннями.
My heart been telling me yes, mine been telling me no. Lockdown, I've been inside. Long time I ain't been on my home. Uh, when they call, don't answer the phone. I just wanna be on my own. I get up and get in my zone. I can't explain this feeling. Everyone said that they love me, liars simply don't know the meaning. My shorty keep it simple. I got her, don't need to please me.
Ви не уявляєте, як класно повернутися додому з такою великою кількістю нових вражень та нових знайомств. Я просто дуже щасливий, що ця зйомка сталася, тому що ми працювали над нею майже місяць, думали, як розказати цю історію вам, працювали над сюжетом, над кадрами, над ракурсами. Коротше, все, щоб ця історія, ця зйомка сталася. Тому дуже прошу вас написати коментар під цим відео, натиснути лайк та прожати кнопочку підписатись, тому що все це дуже сильно допомагає зросту каналу. Що хочу сказати вам наостанок, що R S Q вісім Performance і S шість etron – це дві чудові машини, які мають неймовірну динаміку, які чудово керуються, дуже класно виглядають і при цьому напічкані всякими фішками і технологіями. Перед тим, як сісти за кермо R S Q вісім, я взагалі думав, що зараз ще одна секунда і я знову захочу мати бензиновий автомобіль, слухати бубніння вихлопу та ревіння мотору. Але ні, як не дивно, я так сильно вже звик до електроспорткару, до e-tron G T, що мені зовсім не хочеться мати якийсь інший автомобіль. Але, можливо, пройде час і я знов повернусь до ідеї володіння авто з Д В З. Але допоки я на своєму місці та з авто, яке мені ідеально пасує. З вами, як завжди, був Кирил. Дякую, що додивились це відео до кінця. Я ж бажаю вам гарного дня та знайти те саме авто, яке буде пасувати саме вам.
Own. I get up and get in my zone.